Усім доброго дня! Як ви вже бачите, сьогодні буде відео про бджіл по моєму вбранні. Сьогодні я отримав подарунок і хочу вам похвалитися. Подарунок я отримав від Богдана Болюбаша. Сьогодні неділя, але вона приїхала і я її забрав. Ось Болюбаш Марія Васильівна відправила. Мені Мороз Тарас Петрович, Львів, третє відділення. Ось забрав я цю маточку. Зараз я її відкрию однією рукою. Ось ця маточка. Зараз ми її підсадимо. У мене є одна сім'я, яка була стартером і була вихователькою. І потім матка в ній десь загубилася при огляді, чи де загубилася матка. І якраз подарунок в самий час. Попробуємо, будемо підселяти в цю сім'ю ось цю матку. Ось. Зараз вона сфокусується. Ось така маточка. Бачите, вона одну ніжку тяне. Я думаю, якщо вони її приймуть, то вона вже перезимує і вони не встигнуть її поміняти, може і не будуть міняти. А навесні ми від неї вже прив'ємося. І нехай вона стоїть. А завтра відкриємо маленьке відділення для проходу бджоли. Ще потрібно буде запитатися пана Богдана, що тут за 9 кол, що це за мітка, що воно означає. Ну, якщо він буде дивитися, то нехай цей напише в коментарі, що і як. Ну, поки що ставимо. Для мене пройде пару днів, а ви все побачите за пару секунд. Ось після того, як вона постояла до 5 хвилин, ось як вони її обліпили.
Чи годують, чи що. Ну, будемо надіятися, що приймуть, але це такий час зараз, що неохотно приймають. Але будемо надіятися, що приймуть, бо це дуже для мене дорога матка. Годують. Так, наступний день, понеділок. Будемо відкривати і будемо виламувати одне відділення для проходу бджоли. Зараз відкриємо без димаря. Стараємося відкрити. О, може вони не будуть сильно кипішувати. У нас сьогодні похмура погода. Ось так. Не дуже. І можуть вони трішки бути неспокійними. Ось як я поставив їм кліточку. Подивіться, як вони її обліпили. На мою думку, матку вони годують і повинно бути все добре. Ще одна така такий маленький нюанс. Як ви бачите, кліточку я поставив цими віконечками вгору. Зараз я попробую її взяти і покажу вам. Ось. Бачите, глухою стороною поставив до рамок, а ось цими дирками вгору, щоб бджоли могли до неї добратися, могли її годувати, якщо вони по якійсь причині схочуть її, будуть на неї нападати чи будуть вбивати, вона може сховатися ось у цій половині, там де канді, або ходити собі по глухому цьому склу, і вони до неї не дістануть. Зараз я, о, рухаються. Зараз я виламаю їм одне, ось тут, ось це, виламаю ось це маленьке відділення для проходу бджоли. Бджоли проїдять канді, будуть заходити до матки і будуть розносити по сім'ї феромони матки. Вона ще так постоїть 4 дні з цим відкритим відділенням, вони його так за 8 годин повинні проїсти.
І через 4 дні відкриємо ось це відділення. Сім'ю ми перевірили, на маточники їх немає. Ну, але ще через 4 дні ще раз перевіримо, бо всяке може бути, десь міг не побачити. А через 4 дні, навіть якщо був відкритий розплід, він його вже запечатали за 5 днів. І маточників вже не може бути, вони її повинні прийняти на 100%. Поки що я ставлю на паузу, виламую маленьке відділення. Ну і завтра виламаю велике, а в п'ятницю або на наступну неділю вже будемо дивитися, ну, на цю неділю, що прийде, будемо дивитися, чи прийняли матку. Ось так я виламав маленьке відділення для проходу робочої бджоли. Матка наша жива. Бджоли рухаються. І так пройшло у нас 4 дні від того часу, як ми підставили матку в кліточці у цю сім'ю, оцю оранжеву, яка облізла. Ну і зараз відкриємо, подивимося, як себе поводять бджоли по відношенню до матки. І чи будемо ми відкривати велике відділення, чи ні. Постараюся через магазин. Тут багато рамок нема. Тут взяв канді. Якщо відкриємо велике відділення, то цей поставимо ще канді їм туди, щоб вона ще довше виходила. Подивимося, яке буде ставлення до матки. Так, ось наша матка. Ось там матка, бджоли біля неї крутяться. Подивимося, скільки бджіл. Тут, блін, відкрив і дощ починається. Постараюся швиденько. Ну, трішки є там бджіл біля неї. Бджіл там трішки є. Ну, але матка жива. Рухаються вони в малому просторі, її вбити не зможуть.
Трошки багацько бджіл. Страшно відкривати, але то вже нема куди тягнути. Відкриваємо велике відділення і зараз я відкрию і поставлю його далі. Ну, і через 3 дні прийдемо, перевіримо на засів, чи вона засіяла, чи ні. Ну і перед тим, як відкрити, бачите, як матка пробирається, перед тим, як відкрити велике відділення, потрібно переконатися, що в сім'ї маточників немає. Я сім'ю ще зранку провірив, але не було часу знімати, теж був дощ, почався. Ну, якось так. Я ось так просто не закрив до кінця оцю засувку, набив канді, ну і ставлю, якщо вони ще десь через 8 годин канді проїдять і матку випустять. Ну, а сьогодні у нас п'ятниця, а ми в понеділок ось тако перекинемо. А ми в понеділок або вівторок глянемо, чи є засів. Все, до понеділка. І так, наступний день. Сьогодні вівторок. Я прийшов до вулика, щоб переконатися, перевірити, чи червить матка. Чи ця матка червить, чи ні. Перевірити на засів. Якщо ми бачу, в кліточці її немає, вона вийшла. Вийшла. Знайдемо хоч одну рамку, або знайдемо відкритий розплід і більше її чіпати не будемо, бо вони дуже зараз такі перестрашені. Можна випадково зачепити. Треба вважати, можна оцими, якщо видно, ця в нас з нектаром. У нас цвіте золотарник, якщо буде видно, ось тут же такий відцвивший є. Але ось тут якась є мисочка. Але вони не мали з чого, бо в них розплоду не було. А ця з нектаром підлита. Розплоду нема. Дивимося ось цю. Темна.
Ця теж трішки з нектаром. О, і ось зразу є матка. Матка є тут, але розплоду я поки що не бачу. З ніжку вона одну тяне. Бачите, одну ніжку вона тяне. Ліву, задню. О, є розплід. Ось тут вона вже засіяла. Може сфокусується, ще покажу. Так і думав, на темній рамці вона зразу засіяла. Камера не хоче сфокусувати. Ну і ось так. Трішки я переживав, але все добре. Нектар свіженький, бо я перехилив і ось він покапав. Ну і все. Ось такий один із найпростіших способів підселення матки. Все, дякую всім за увагу. Підписуйтесь, ставте лайки. Далі буде цікаво.